Пошиття сукні з вишивкою, дитяча сукня номер десять тридцять три і доросла тридцять один двадцять два. Тут є нюанси по крою, тому що для вишивки я готувала болванки. Отак от викладала планку. Планку від краю відступала п'ять сантиметрів. Це для того, щоб можна було запялити. Складала отак оборку, пілочку і таким припуском в три сантиметри отак вирізала. Далі вишивається ліва частинка планки тільки до талії, і на лівому ліфі вишивається колосок, він розположений десь по центру оцієї частини від талії і плеча, і від пройми і горловини отак розположений колосочок або декілька колосочків на дорослій сукні. Тобто ліва сторона у нас вишивається половина планки і колосок. А на правій стороні, це якщо перевернути, у нас вишивається повністю планка і колосок на оборці. Рукавчик також давала болванку, але давала припуск трошки менший. Я дала по лекалу десь півтора сантиметра, ну, мало ли десь щось висипеться в процесі роботи. Потім просто приклала викрійку і вирізала уже рукавчик готовий для пошиву. Отримавши вишивку, я повирізала точно всі деталі. Це оборка, пілочка, планки. Спинка в мене вже була готова. І перше, що я починаю, це пришиваю оборочки до ліфа та до спинки. Збираємо на допоміжні строчечки оборочки і пришиваємо. Тепер працюємо із планкою. Планку верхню продублювала до того ще, як я вирізала це все точним кроєм. Продублювала тонким трикотажним дублерином для того, щоб трошки ущільнити, але не додати зайвої жорсткості. Потім пришила нижню планку, можна виметати, запрасувати, я прокладаю перестрочку на нуль один, потім обробляю низ планки, випрасовую це все, якщо потрібно, треба підчистити. І потім пришиваю до передньої частинки. Стоять насічки тут, тут і для поєднання з оборкою. Пришиваємо планку таким чином, щоб у нас залишився припуск для низу. І оця частина трошечки припосаджується.
В готовому вигляді вже було на відео. Це виглядає так. Потім планочку прасую. І тепер е, зшиваємо плечові шви. Плечові шви зшиваємо так, щоб у нас залишився припуск для обробки горловини спинки косою бейкою. Відступаємо нуль п'ять і пришиваємо, і зшиваємо плечі. Плечові шви зшиті, запрасовані на спинку. Тепер пришиваємо рукав. Стоять по окату надсічки, центральна і дві надсічки для зборки. Надсічка, яка вказує наперед. Збираємо, стягуємо оцей відрізок на величину надсічок, які поставлені по проймі, і пришиваємо рукав. Потім одним швом зшиваємо шов рукава і е, боковий шов. Оце в готовому виді у нас так уже має вийти. Зборочка по рукавчику і зшитий боковий шов. Працюємо з манжетами. Сам манжет запрасовую навпіл, потім зшиваю бокові сторони, вивертаю, припрасовую і підготовлюю рукав для вшивання манжета. То це манжетик уже готовий. Тепер на задній половинці рукава стоять два дві надсічки. Від надсічки до надсічки прокладаємо допоміжну строчку для зборки рукава. Стягуємо цей відрізок на величину манжета. Я це роблю приблизно таким чином. З одного боку і з іншого. Трошки підтягую і тепер складаю манжет вдвоє і прикладаю, щоб зрозуміти, чи достатньо я вже стягнула цей відрізок. Отак, ну ще трошки можна. І потім просто в кругову вшивається манжет. Виглядає це отак. Від надсічки до надсічки просто вшиваємо манжет, обметуємо зріз, а оцей участочок просто фіксуємо на прямострочці. І готовий манжетик буде виглядати так. Це у нас зі сторони спинки, це у нас перед. Потім ми пришиваємо гудзик, ставимо петлю. Отак у нас буде виглядати готовий рукавчик.
Низочок. Я обметала низ, запрасувала його і тепер планку огортаю низочком, фіксую, далі вивертаю і прокладаю оздоблювальну строчечку по низу. В лекалах є така деталька, вона називається рулик або косабейка. Вона точна, вирізаємо її під кутом сорок п'ять градусів і пришиваємо до горловини спинки таким чином. Припуски вивільнюємо і пришиваємо від краю плеча і до другого плеча. Далі ці припуски йдуть вниз, припуски оці для рулика вниз, плече назад, і ми загортаємо рулик, створюючи отакий куточок. До речі, можна підчистити спочатку шов, щоб нам ниточки не заважали. І тепер по краю бейки, по краю рулика прокладаємо строчечку, фіксуємо його. Наша горловинка буде отак гарно оброблена.